Вітаю! Запрошую до творчої майстерки.
Нам знадобиться серветки або кухонні рушнички чи туалетний папір, тарілочка, вода та клей ПВА, фарба, у мене акрил, але можна будь-яку іншу, пензлики, маркери або контур чи гелева ручка. Розпочинаємо нашу творчість. Беремо аркуш і знаходимо його середину. З іншого аркуша вирізаємо квадрат. Цей квадрат має відповідати формі орнамента вишиванки. Відмічаємо межі квадрату, за які не виходитимемо. Малюємо візерунок орнамента. Вирізаємо отриманий елемент. І починаємо обводити цей елемент, щоб отримати бажаний візерунок, основою якого є мотив вирізаного елементу. Промальовуємо деталі. Можна додати ще елементів. Беремо на ваш вибір серветки чи туалетний папір, кухонні рушнички. Рвемо серветку на маленькі шматочки, додаємо води або клей ПВА. Іншою стороною пензлика просочуємо серветку водою, додаємо фарбу і перемішуємо. Колір і фарба на ваш вибір. Беремо пінцет, і з ним простіше. Якщо маса зарідка, то додаємо клею ПВА. Знову перемішуємо, викладаємо з кольорової серветки візерунок вишивки. Ця маса створить ваш орнамент об'ємним. Колір і орнамент може бути на ваш вибір. Отримуємо своєрідну текстурну пасту в домашніх умовах. Можна почекати повного висихання або ж почати промальовувати наступні деталі. Маркерами промальовуємо контури. Я додала колоски пшениці. Якщо бажаєте, то можна додати інші елементи. Маємо ось такий результат особливої айдентики кожного українця.
Ось і все. Діліться вашими результатами. Побач, як виглядає твоє ім'я у вишиванкових мотивах.
За допомогою спеціального сайту. Покликання прикріплю в описі.
Бережімо вишиванку у нашій буденності. Ваша Олена Олександрівна.